Тут у нас є телята, які нещодавно відлучилися з молока, за ними потрібно слідкувати, так як відлучення – це стрес.
Головний ветеринарний лікар Денис Гуцало оглядає загін із телятами.
Робочий день кожного дня буває по-різному. Ми підлаштовані під тижневий ритм, тому у нас кожна година, кожен день розписаний.
У такому ритмі, пригадує, працює півтора року.
Це огляд поголів'я, обхід території, профілактика, вакцинації.
На цій фермі ветеринар стежить за здоров'ям поголів'я у тисяча сто п'ятнадцять корів, розповідає заступник директора ТОВ «Красногірське» Микола Макаренко.
Є завезені у нас там е, із Чешської Республіки. Ну, загалом це порода голштин. Ну, як то кажуть, стадо збільшується з кожним роком. У нас є тут і коні, і корови, <laughs> навіть і, і барани, і вівці.
Втім, нині, каже, вирішують подальшу долю тварин, адже ферма під загрозою закриття.
Дивіться, відбулася у нас невеличка пожежа, яку ми самі до приїзду Де Ес Ен Ес загасили, тому що є засоби гасіння. Звісно, здійснили дзвінок Де Ес Ен Ес і до нас виїхала пожежна команда.
Пригадує, на наступний день підприємство оплатило штраф, а пізніше, після позапланової перевірки інспекторів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, отримало позов до суду із вимогою закриття.
Ми там поставили там пожежну сигналізацію, що нам було там, пункти, які там нам були вказані в приписі, ми всі їх виконали. Є в нас і пожежна дружина, і там пострахували ми там і людей, і щити, там, пожежогасіння, там грозозахист. От там був пункт непропитані бруси, до яких навіть ми просто добратися. Ну, вони кажуть, ну вони там десь є, вони у вас не пропитані. Зараз ми знаходимося у нашому родільному відділенні. Це новоочільні тварини, да, які, ну, хто трішки раніше, хто трішки пізніше привів на світ нове телятко. Що далі нам робити з цими тваринами? Як слід, це стадо потрібно буде, ну, навіть не хочу це слово говорити, під ніж.
Каже, у випадку закриття ферми доведеться звільнити шістдесят працівників. Аби розібратися в ситуації, Суспільне звернулися за коментарем до директора Департаменту цивільного захисту та превентивної діяльності Державної служби України з надзвичайних ситуацій Віктора Вітовецького.
В будівлі тваринницької ферми ТОВ «Красногірське» виникла пожежа. Виникла вона в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього головним управлінням Де Ес Ен Ес України в Черкаській області, вивчивши ситуацію, підготовлено та направлено до Черкаського окружного адміністративного суду позов щодо застосування до цього суб'єкта господарювання заходів реагування. Сформовано групу фахівців центрального апарату, які будуть найближчими днями вивчати всі обставини і передумови, які були причиною Такого перебігу подій і, власне, будемо робити відповідні висновки. На сьогоднішній день, попередньо вивчивши матеріали, ми вбачаємо можливість певної вирішення питань в рамках судового позову, це буде вже, скоріш за все, апеляційний позов, вирішення питання щодо укладення домовленостей в рамках, наприклад, примирення сторін і, власне, вжиття заходів для того, щоб підприємство не було зупинено. Но все ж таки рішення по даних матеріалах приймає суд. Де Ес Ен Ес є органом, який подає до суду на розгляд відповідні матеріали, тобто відповідний перелік порушень. Це не є одноосібним рішенням Де Ес Ен Ес або його територіального підрозділу.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.